Один, два, три.
Та не всі рослини є безпечними. Є безпечними. Деякі можуть ж ужал. Підступна і хитра рослина, скажу я вам. Е, підступна і хитра рослина, скажу я вам. Зовні... БОРЩІВНИК підступна і хитра рослина, скажу я вам. Зовні вона і підступна, але з... Борщівник хи... Він виділяє безліч, безліч ефірних масел. Він виділяє безліч, безліч ефірних масел. Якщо ви лише доторкнулися до борщівника, то потрібно зми...
Не спіши!
Усі ми любимо милуватися гарними квітами і рослинами, особливо влітку, коли все цвіте і гарно пахне. А ще хочеться зробити букет або віночок. Та не всі рослини є безпечними, деякі можуть ужалити. Так, так, є такі. І сьогодні я вам розповім про одну із них – борщівник. Нагадую, мене звати Злата. Привіт! Борщівник – це дво- або трирічна рослина родини парасолькових. Місце народження – Північний Кавказ. В Україну її завезли на початку п'ятдесятих років як кормову культуру. Відомо про вісім видів борщівника, але найбільш небезпечний і отруйний – борщівник Сосновського. Борщівник – дуже підступна і хитра рослина, скажу я вам. А зовні вона красива, але всередині отруйна. Тож якщо ви хочете нарвати гарних суцвіть, а це такі білі парасольки, і зробити селфі, все, опік на шкірі сто відсотків. Сік рослини, потрапляючи на шкіру, збільшує чутливість до ультрафіолету. Така властивість називається фототоксичність. Сам опік може з'явитися не відразу, а через кілька годин і навіть через кілька днів. Виглядає як хімічний з відшаруванням шкіри та утворенням пухирів. А ще борщівник є дуже сильним алергеном. Він виділяє безліч ефірних масел. І це не ваші улюблені парфуми. Тому відпочивати поблизу місць, де росте ця рослина, небезпечно. Фахівці стверджують, якщо впродовж півтори хвилини контактувати з борщівником, а потім дві хвилини побути на сонці, то тоді можна отримати опік першого ступеня. Окрім того, може підвищитись температура, виникнути головний біль, запаморочення. З такими симптомами слід звертатися до лікаря.
Якщо ви лише доторкнулися до борщівника, потрібно швиденько помити руки і змити отруту зі шкіри. А ділянку тіла, яка контактувала з рослиною, потрібно закрити від сонячних променів.
Вдома на обпечену ділянку слід покласти серветку, змочену у розчині фурациліну. Підійде також міцний чорний чай або кора дуба.
Борщівник дуже небезпечний у період цвітіння, а цвіте він практично усе літо, тож будьте обережні. Сподіваюсь, було пізнавально. Це була Злата. Па-па!